Ласкаво просимо до вікторини Квіз U A. Чи зможете ви впізнати всіх тварин? У цій вікторині на розпізнавання тварин є чотири рівні складності: легкий, середній, важкий та неможливий. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Так, це кіт. Відмінно, це дійсно собака. Ведмідь. Це лев. Наступна тварина. Ти справжній знавець, це слон. Чудово, це пінгвін. Жираф. Час піднятися на наступний рівень. Це кінь. Так, це кролик. Молодець, це корова. Наступна тварина. Все вірно, це курка. Все вірно, це лисиця. Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Переходимо до складнішого рівня. Це овечка. Це вовк. Наступний рівень. Це верблюд. Точно, це панда. Є ідеї, хто це? Коала. Це тигр. Це кенгуру. Наступний рівень. Це бегемот. Це білка. Це орангутан.
Правильно, це орел. Це лемур. Є ідеї, хто це? Це павич. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Акула. Капібара. Є ідеї, хто це? Це вомбат. Дельфін. Молодець, це носоріг. Наступна тварина. Лось. Це шакал. Це ягуар. Є ідеї, хто це? Горила. Це гепард. Гієна. Наступний рівень. Це мангуст. Антилопа. Це аксолотль. Це неможливий рівень. Лише обрані здатні пройти цей шлях до кінця. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це ай-ай. Армаділло. Це дюгонь. Єхидна. Наступна тварина. Варан. Це квока. Це мурена. Це нарвал. Є ідеї, хто це? Це окапі.
Це сайга. Це фоса. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.